Вправа тисяча шістсот вісімдесят сім. Три однакових кубики, довжина ребра кожного три сантиметри, склали разом так, що отримали прямокутний паралелепіпед. Знайди об'єм і площу поверхні отриманої фігури. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо ми візьмемо три однакових кубики і спробуємо їх розташувати разом, то щоб отримати прямокутний паралелепіпед, є лише один варіант їх розташувати. В принципі, можна якось повернути, ну але щось буде таке. Тобто, які будуть виміри? Одна, один вимір це буде дорівнювати трьом ребрам, інший вимір одному ребру і ще один вимір буде одне ребро. Тобто ми можемо сказати, що за таких умов ми отримаємо, пишемо, що е, виміри, давайте запишемо так, виміри отриманого, отриманого паралелепіпеда будуть складати, будуть складати. Отже, перший вимір це три рази по три сантиметри. три помножити на три сантиметри. І це буде дорівнювати дев'ять сантиметрів. Так. Потім наступний вимір буде просто одне ребро, це буде три сантиметри. І останній вимір також буде одне ребро, три сантиметри. Є? Ну що ж, отже, ми знаємо виміри прямокутного паралелепіпеда. Зараз треба знайти його об'єм та площу поверхні. Ну, знаходимо об'єм. Записуємо перша дія. Як знайти об'єм? Пишемо об'єм дорівнює А, що множиться на Б, що множиться на С. І це дорівнює. Отже, виміри в нас є. Всі треба ці виміри перемножити. дев'ять сантиметрів, що множиться на три і множиться на три. І це дорівнює. Ну, дев'ять помножити, три помножити на три – це дев'ять, то це можна записати як дев'ять, що множиться на дев'ять. Ну і це буде дорівнювати тоді вісімдесят один. Так? Ми сантиметри помножили на сантиметри і помножили на сантиметри, то це будуть кубічні сантиметри. І пишемо, що це буде об'єм отриманої фігури.
Отриманої фігури. Є? Ну і логічно, до речі, це оскільки було три кубика, а об'єм одного кубика три помножити на три помножити на три, це буде двадцять сім кубічних сантиметрів, то три помножити на двадцять сім якраз і буде вісімдесят один кубічний сантиметр. Якби ми їх не складали, загальний об'єм не зміниться, а от у нас площа поверхні буде різна. Ну що ж, як знайти площу поверхні? Я пропоную шукати яким чином. Нагадую, що якщо у нас є якийсь прямокутний паралелепіпед, то протилежні грані у нас рівні, тому ми будемо записувати таким чином. Пишемо друге. Площа S буде дорівнювати два, тому що протилежні грані рівні, а в дужках записуємо А помножити на Б. А помножити на Б – це одна грань. Додати Б помножити на С – це буде інша грань, і додати А помножити на С – це буде ще одна грань. Так, і це дорівнює. То це буде два, що множиться. У дужках замість А ми пишемо дев'ять, що множиться на три. Так, додати. Далі Б, що множиться на С, це три, що множиться на три. Додати. І А, що множиться на С, це дев'ять, що множиться на три. І це дорівнює. Отже, записуємо два, що множиться. дев'ять помножити на три – це двадцять сім. Додати. три помножити на три – це буде дев'ять. Додати. І дев'ять помножити на три – це двадцять сім. І це дорівнює два, що множиться. двадцять сім плюс двадцять сім – це буде п'ятдесят чотири. То ми можемо записати як п'ятдесят чотири плюс дев'ять. Ну і це дорівнює два, що множиться. п'ятдесят чотири плюс дев'ять – це буде шістдесят три. Ну а два помножити на шістдесят три – це буде сто двадцять шість. Ну і в дужках записуємо ми сантиметри помножили на сантиметри, то це у нас будуть квадратні сантиметри. Так, пишемо, що це у нас буде площа поверхні. Площа поверхні отриманої фігури. Є? Гаразд. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так. Знайди об'єм і площу поверхні отриманої фігури. Ну що ж, записуємо об'єм у нас вісімдесят один кубічний сантиметр.
Є. А площа отриманої фігури, це площа поверхні отриманої фігури, це буде сто двадцять шість квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження об'єму та площі поверхні прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.